Привіт, друзі! З вами садмаркет, і сьогодні нас знову запросили в Козин. Розкажемо вам трохи більше про технічні характеристики та особливості техніки, якої ми вчора встановили. Погнали! Як ви знаєте, Козин – це не лише оздоровчий комплекс, а ще й величезне поле для гольфу. Саме тому вони обрали ось такий апарат Husqvarna Ceora 546 з системою EPOS. А тепер до переваг цього агрегату. Перше, цей велетень обробляє до 5 гектарів і може працювати як вдень, так і вночі, за рахунок того, що він дуже тихий при роботі. Друге, має ріжучу деку з 15 лезами швидкорізної сталі, встановлену на трьох ріжучих дисках. Третє, можливість визначати робочі зони, залежно від яких робот може здійснювати скошення на різних рівнях від 20 до 70 мм. Але є можливість встановити диски, що дозволяє знизити рівень косіння від 10 до 60 мм. Четверте, технологія EPOS. Точна супутникова навігація з віртуальними кордонами усуває потребу у прокладенні фізичних дротів. Це операційна система точного позиціонування. Завдяки супутниковому зв'язку ви завжди зможете встановити місцеположення вашого робота. П'яте. Активні колісні щітки. Цей робот газонокосарка забезпечений набором активних колісних щіток, що постійно працюють та дають можливість уникнути скупчення скошеної трави на колесах, що в свою чергу дає можливість уникати просковзування коліс.